Казка Чайка. Далеко на півночі, на березі холодного моря, жили чоловік і жінка. І було у них двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Кожного дня чоловік ходив далеко в море ловити рибу, а діти на березі збирали морську траву і черепашки. Якось повернувся батько з моря, витяг човна на берег і пішов із рибою додому. Каже брат сестрі: "Давай покатаємося в човні. Давно нас батько не брав у море". Зіштовхнули вони човен у воду і попливли. Раптом налетів злий вітер і здійнялася буря. Хвилі почали заливати човен, а вітер став відносити його все далі й далі, на середину моря. Плаче сестра, а брат її втішає. Не плач, ми ще врятуємося. Викинуло човна на невідомий острів. Нас тут ніхто не знайде, сказала сестра. Сюди жоден рибалка не запливає. Сидять вони на землі та плачуть. Пролітає над ними чорний ворон. Вороне, вороне, закричали брат і сестра, допоможи нам. Кру, кру, крикнув ворон і полетів далі. Летить над ними білий лебідь. Дідусю лебедю, допоможи. Дигу, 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 крикнув лебідь і полетів собі. Пливе по хвилях велика чайка. Чайко, чайко, врятуй нас. Вийшла чайка на берег і каже: Як ви потрапили на цей острів? Я знаю, де ваш дім. Посадила вона хлопчика і дівчинку в човен, накрила кухлянкою і сказала: Закрийте очі і не дивіться. І вмить ущух вітер, заспокоїлося море. А на березі батько з матір'ю шукають своїх дітей. Плаче мати, зажурився батько. Раптом мати закричала: Дивись, дивись, це наш човен пливе.
Пристав човен до берега, полетіла чайка. Кинулися діти до батька, до матері, сміються, обіймаються. Нас чайка врятувала. Пішов батько в море, вбив гарпуном великого моржа, потім розрубав тушу на шматки і розкидав моржове м'ясо по берегу. Нехай чайки їдять. Злетілися чайки з усього моря, клюють м'ясо, кричать. Нехай і наша чайка поїсть, сказали брат і сестра. Багато років минуло з того часу, як чайка врятувала дітей. Хлопчик став дорослим чоловіком, а дівчинка – дорослою жінкою. Пішли вони якось ловити рибу в крижаній ополонці. Наловили і собі, і старому батькові, і старій матері. Йдуть брат з сестрою додому, несуть мішки, повні риби. А на дорозі велика чайка сидить. Розчепірила крила, не дає пройти. Налітає ззаду, вихоплює рибку з мішка. Закричав на неї брат, а сестра підняла камінь і хотіла кинути в чайку. Заговорила тоді чайка. Чи ви забули мене? Чи не мені ви кричали на острові? Врятуй нас, врятуй! Тоді витрусили брат і сестра рибу з мішків і кажуть: Бери все, хіба ми можемо тебе забути? Повернулися сестра і брат додому і сказали батькам: Ми сьогодні бачили нашу чайку. Вона була голодна, і ми віддали їй всю рибу. Кінець казки.